Тут віками оселі стоять, України земля нам від Бога. Хвилі часу летять і летять, тільки з Богом щаслива дорога. На світанку ясний зорепад, світ осяяний, світлі дороги, і калини червоний наряд, отчий край, тут дитинства пороги, далина, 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 у безмежному просторі мріє. Україна для всіх нас одна, Бог надії на мир нам леліє. Україна для всіх нас одна, у серцях нам з любов'ю зоріє.
Я думаю, що обов'язково, дивіться, як би приклад складний, тяжкий, але от і така молодь, яку вона веде війну, да? Це ж не женуть їх, як то кажуть. Вони відчувають здебільшого. Ну, є такі, що ухиляються, так, коли це не бувало. Да? Але більшість схильні захищати рідну батьківщину. Це в той час, коли, значить, війна йде, а звичайний обиватель каже: о, проїзні там не те, там ще там щось не те, чисто побутові речі. Ну добре, добре, шукайте способів розв'язати, а не так, а вже раз оце мені не дають, значить, і все можна державне відкидати, політично і так далі.